Де відпочивають вчителі на перерві?
В себе в кабінеті або вийти в туалет.
У якого вчителя є дві собаки, які часто тут бувають?
Із
У якого вчителя є дві собаки?
Лариса Антонівна.
Вираз обличчя, коли вчитель злий. Хто в нас наймолодший вчитель?
Таїса Валерівна.
Хто доглядає в школі міні-зоопарк?
Вчителька біології.
А як звати?
Олена. Яка?
Во.
Олена Володимирівна.
Правильно.
Чим відрізняється дзвінок для вчителя, а чим для учнів?
Е, коли дзвінок для вчителя, е, по-моєму, вчитель кудись виходить. А коли дзвінок для учнів, учні зразу е, вибігають з класу і е, м, е, ідуть, ну, там по своїм, е, ну, м, може бути, в столовку е, пішли там, ну, всяке буває.
До кого ви звертаєтесь, коли вам погано?
Медсестри.
Постійно списувати у відмінника. Сам станеш відмінником?
Ні.
Чому?
Бо списувати не, не гарно.
Що має сказати або зробити вчителька, щоб діти виконували домашнє завдання?
М, Що, є, що якщо вони не зроблять, то буде два.
Що повинна зробити вчителька, як тільки прийшла на урок?
Привітатися з учнями. М, Сказати, щоб всі встали, привіталися з нею і почати урок.
Як ти думаєш, скільки має заробляти вчитель?
п'ятнадцять тисяч.
Як вчителю вижити на перерві в коридорі?
Як сказати правильно?
Кажи, як я просто, і все.
Не ходить акуратно і ш- ходить акуратно, і щоб діти їх не збили. Тому що буде дуже сильно, дуже сильно страшно, буде дуже сильно неприємно.
З наших вчителів гарно співає.
Лариса Антонівна, Ольга Анатолівна і Анжеліка Адамівна.
В кого лежить арсенал зброї?
Анатолія Миколайовича, напевно.
Хто з вчителів любить розмовляти про котиків?
Ірина Антонівна.
Хто з наших вчителів колись працював в поліції?
Валерій Володимирович.
Заспівай веселу пісню для вчительки.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ой, музики мої, ви заграйте мені коваля, коваля.
Заспівай веселу пісню для вчительки.
Батько наш Бандера, Україно мати. Все далі не знаю.
Ми за Україну будемо воювати. Що ти хочеш побажати своєму вчителю?
Добра. І багатства.
Що б ти хотіла побажати своєму вчителю до Дня вчителя?
Я хотіла би побажати крепкого здоров'я і мирного неба над головою.
Дорогі наші вчителі, ми разом з усіма учнями школи хочемо подякувати вам за вашу працю,
Побажати вам здійснення мрій, міцного здоров'я, слухняних та амбітних учнів, щасливих посмішок.
великої зарплати, витримки, багато енергії, Бажаємо жити і працювати під мирним українським небом.
Вітаємо вас зі святом!